<clears throat> Добрий день, шановні підписники. Сьогодні хочу затронути таку тему, як заборона купівлі деяких видів товару на Ebay. Я ще в тому році формував відео по цьому питанню. Ось ми тоді знайшли рішення, що треба поміняти адресу доставки. Зараз в квітні місяці, вже більше 2 місяців пройшло. Знову отримали багато українців інформацію про те, що у них на аккаунт накладена заборона щодо продажу нам певних видів категорій товарів. Варто зазначити, що я пробував купувати там одеколон, такі види товару, продається це все без питань. Ось, а ось щодо купівлі там годинників, кажуть, телефонів, інших систем, нам безпосередньо, як я спілкувався в підтримці з представниками Ebay, накладено на нас заборона чи на всіх, чи на певних покупців, внаслідок того, що наші аккаунти зав'язані з Україною. Ось. Що зробити, я не знаю. Люди радили різне. Ховати там дані від Гугла, змінювати за допомогою VPN адресу свою. Ось, що тільки я не робив, нічого це не допомагає. Аккаунт отримав таку заборону. Ось навіть змінював за допомогою VPN адресу перебування і сам адресу знаходження самого телефона за допомогою GPS-мейкера також змінював на те місце, де був приблизно інтернет. Все одно ніякі ці дії мені не допомогли. Аккаунт викидує ту табличку, як загальновідому табличку, про яку ми вже раніше там з вами розмовляли, щодо заборони продажу певних категорій товару в нашу страну. Хоча я купую безпосередньо в Штати. В підтримці сказали: переїжджайте в США, і ми вам дозволимо купувати цей вид товару. Попробував змінити і пошукати на eBay, де змінив місце знаходження також на Германію. Вся та ж сама ситуація, нічого не помінялося. Заборона купівлі. Ось, Поки варіантів немає. Ось, хотів би від вас, шановні підписники, почути, що можна зробити. Можливо, придеться формувати новий чистий аккаунт. Ось, але я попробував сформувати аккаунт для дружини. Ось, на її комп'ютері зразу був аккаунт заблокований і не дає можливість купувати. Варто зазначити, що у товариша мого є можливість купівлі на свій аккаунт. Тобто ці бани, скоріше за все, прилітають певним категоріям людей, які доволі часто купують певний товар, і це бани, скоріше за все, накинуті ручним чином, тому що фактично обмежень ніяких по аккаунту немає, а купувати я не можу, тому що в мене стоїть метка, що я знаходжусь в Україні. Ось, перевірено. Товаришу попросив, закинув посилання, він зайшов, він може купити, в нього нічого такого не відбувається. Але купує доволі рідко, ось, і тому, можливо, як один з критеріїв, що нам обмежили, що ми вважають, що ми є оптовими торговцями і порушуємо якісь їх внутрішні закономірності їхнього взаємовідношення з покупцями-продавцями. Якщо у когось є рішення, підкажіть, будь ласка, доволі цікаво. Ось, є у мене ще декілька варіантів, якщо використовувати так званий антик, ось, прокачати його, але знов таки, чи це треба десь шукати якісь іноземні карточки іноземних банків, ось, реєструватися на іноземні номера. Тобто, скоріше за все, це все буде не дуже законно. Ну і знов таки серйозно втрачати рейтинг свого аккаунту також би не хотілося, тому що в мене дуже-дуже багато позитивних відгуків. Тому, будь ласка, якщо будуть якісь поради, коментарі, пишіть, буде дуже цікаво. Буду дуже вдячний. Всього доброго, до побачення.